Видно, що тут зубр лежав дуже здоровий, по тому місцю, яке він вимняв під собою, і що ще підтверджують сліди.
Побачити зубрів – удача, розповідає волинський єгер Юрій Бесарабчук. Ці звірі дуже обережні і не підпускають до себе людей ближче, ніж на 50 метрів.
Зубрів можна побачити або до 9 ранку, де вони на підгодівельних площадках кормляться, або після 5 години вечора. Вони знов приходять сюди, а серед дня вони відходять в ліс, щоб, ну, їх люди не турбували.
На початку 90-х років у Звірівському мисливському господарстві мешкали понад 200 зубрів. Це була найбільша їхня популяція в Україні. Нині цих тварин тут залишилося близько 15. Головна причина їхнього зникнення – браконьєрство.
Вирішальну роль відіграє все-таки браконьєрство, яке за часів незалежності України набуло великих масштабів. Для браконьєрства спонукало ті ліцензії, які дозволяли відстріл чи відбракування цих зубрів.
Врятувати тварину, занесену до Червоної книги, заповзялися волинські екологи. До них долучилися науковці з Києва та Франкфуртського зоологічного товариства. Вчені переконані, зберегти популяцію волинського зубра допоможе нове поголів'я. Тож хочуть завести сюди зубрів з інших країн та регіонів. Домовляються з колегами з Вінниці та Білорусі.
Є домовленість з науковцями Біловезької пущі, Національного парку Біловезька пуща. Вони вже навіть відібрали по віковій структурі особин зубра. Ну, все так само питання стало в коштах, в заключенні договору на купівлю.
Загалом на цю програму природоохоронці просять від держави близько 4 мільйонів гривень. Вимагають це зробити якнайшвидше, щоб не було запізно. Леся Валерієва, Віталій Денисенко, Волинська область, 5 канал.